Вже чи нещоденно на територію України наші військові та сили ППО збивають іранські дрони Камікадзе, які використовує армія бункерного вбивці. Саме таким вчинком Іран заявив свою підтримку окупантам і став чи не першою країною не з пострадянського простору, яка допомагає терористам нищити нашу землю та вбивати українців. Хоч передачу дронів в Росії в Ірані заперечують. Іран уже є відкритим і Єдиним станом на зараз відкритим військовим союзником Росії терористичної Росії, звичайно, ви в союзники теж можете записати ще і Білорусь, але я її не записую як окрему державу, тому що для мене Білорусі не існує з моменту укладення союзного договору. І оскільки Білорусь є в союзній державі Російської Федерації, а зараз вона фактично поглинута є домініоном Росії, то я навіть Білорусь і не беру. Тому фактично зараз можна констатувати вже утворення з часу повномасштабного вторгнення утворення. Дуже небезпечної для України і власне не лише для України військової, збройно-військової спілки двох терористичних режимів: це російського і іранського. І це вже по факту фактично виводить російсько-українську війну з міждержавної на, на наддержавну. І це вже є війна коаліцій. І власне цей безповоротний момент уже стався. Це нові загрози, тому що ракетна уразливість України стає ще більш явною. Ми це розуміємо, але навіть не це тут головне. Мені здається, тут важливо розуміти, що з фактично з відкритою збройною підтримкою Ірану не вся війна, ця ось яка відбувається в Україні, набуває виразно. Антизахідного характеру, і фактично, це вже навіть не стільки в Україні справа, звичайно, в нас вона впирається, але зараз це все виходить на такий ціннісний конфлікт і ціннісне зіткнення з самою східною. Я її називаю фундаменталістською і такою деспотійною. Концепцію, яка повністю протистоїть західній демократичній, це вже це вже зовсім інший порядок конфлікту. і, Власне, ми в нього зараз вступаємо. Те, що ну, з відкритих джерел є зрозуміло, то безпосередньо е, взаємини Росії і Ірану завжди були супутніми і дружніми, тому що це є альянс двох терористів і. Ну, <KilimLO> <heard of the world> тут нічого дивного не відбувається. Я би взагалі навіть не про Іран говорив, а про загалом, про те, що зло як таке, воно розростається. І, на превеликий жаль, знаєте, є такий вислів, дуже він негарний, але він чомусь якраз пасує до нашої ситуації, що на відміну від нормальних людей, всілякі вміють дружити. І, от ми бачимо, що власне оце зло, яке було спочатку верховне і єдине, це путінське кремлівське. Воно зараз починає власне вже обростати союзниками, які зацікавлені в ширше не в Україні і не тут не про неї мова, а ширше зацікавлені в руйнуванні всієї західної е, моделі договірної демократії, яка їм тут сидить вже в печінках. Тому що після другої світової війни утворився, умовно кажучи, світ Заходу, де домінували західні цінності, такі як вибори, право вибору, права людини, плюралізм думок, конкуренція, ринок і, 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 і багато інших тих цінностей, за які в нас був і Євромайдан, і до, якої, до яких ми себе зараз теж відносимо і так далі. Так, власне, кажучи, все це є цінностями Заходу. Західної цивілізації, а вся та деспотійна східна цивілізація, їм по барабану і до дупи вибори, тому що вони довічні правителі. Їм взагалі по барабану права людини, тому що в них релігія, середньовічна традиція, шаріат і йдіть в одно місце своїми правами людини. Їм по барабану всі ті плюралізми, мультикультуралізми і так далі. так далі, В них є деспотія. Тиранія, одностайність, всі плескають долоньки лідеру і поклоняються, і він на рівні божества. Тому власне мені здається, що це зараз переходить вся ця канва нашої війни. Вона переходить якраз в ну, це не те, що повстання, це оцей зловісний голос отих східних тираній і деспотій, які от чекали, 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 і нарешті вони зрозуміли, що та скринька Пандори від відчинена. І Путін тут, на превеликий жаль, дуже далекоглядно вчинив. Він відкрив скриньку Пандори в вигляді непокори і ігнорації всіх західних моделей, а фактично, вони і є світовими моделями. Тому це вже ціннісні речі, це дуже глибокі, геополітичні. Вони надовго. І власне, ми от таку фазу входимо. І тут нас тим паче вже вибору нема, тому що нам, представникам західних демократій, нам нема що робити в світі східних тираній. Ми там просто загинемо. Тому для нас оцей ціннісний ще компонент додався. Він ще більше робить цінною нашу війну як війну за західні цінності. І вони є нашими цінностями, і тут уже без варіантів. Санкції і ось такі нотки там тривожності, вони безумовно будуть. Але я думаю, що тут вони нам ніколи не скажуть, що робиться зараз в головах світових лідерів, які нарешті усвідомили, що фактично ми потрапили. Я це так називаю правове міжчастя. Це є стан між часами, коли стара система безпеки не працює. І ми це розуміємо, і всі це розуміють, а нової ще нема. І оцей стан між щастя, цей стан серединності переходу від старого, якого, яке вже не працює, до нового, якого ще нема. Це є ідеальна шпаринка для власне, авторитарних режимів, для тоталітарних режимів, а вони здебільшого є східними режимами. Для того, щоб свої геополітичні завдання здійснювати в обхід тих усталених норм, які стали вчорашніми, я тут до теми Ірану ще можу прив'язати також тему Китаю, якого ми не повинні теж уникати цієї теми, тому що вчора відбувся, чи позавчора так, вчора відбувся цей пленум в Пекіні. Я його називаю Пекінсько-Пекельним. Тому що фактично інтригу розв'язано. Якщо досі була інтрига, так до кого ж пристане цей Китай? Оцей вічно нейтральний з боку Тигр, то власне тепер інтригу знято, він пристав до клубу тих безправних тоталітарних режимів. І фактично вісь Москва-Пекін стає новою віссю зла, і фактично відкрито такий клуб тих авторитаризмів ядерних. Причому треба це розуміти ядерних авторитаризмів, ядерних автократій на противагу всьому західному, всьому американському, всьому цивілізованому і всьому демократичному. І тому питання Ірану, воно за собою все одно доміном, як би ми цього не уникали, тяне оцю, як я вже сказав, відкриту скриньку Пандори. А вона полягає в дуже простих речах. Тепер договірної демократії вже не буде. Тепер відкрито скриньку Пандори в вигляді силового вирішення конфліктів. Всіх релігійних, економічних, територіальних, міждержавних, національних. Всі конфлікти тепер будуть вирішуватися брутально і в силовий спосіб, тому що навіть заява Китаю стосовно Тайваню і так далі. Так далі, воно все. Приводить до думки, що е, оця метод заморозки, консервації конфліктів, там то присипляння, він був лише тимчасовим. Зараз вже повністю нова дійсність, дійсність, в якій все ж таки буде сила і е, агресія е, домінувати над спільними для всіх правилами гри. Тому це все є нова, нова повністю геополітична дійсність, в якій ми е, от опинилися, усвідомити, яку ми мусимо інакше нам просто в ній не знайти собі місця.